Всім привіт! Вітаю на каналі ProgyZavr. Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Сьогодні у нас така задачка про тролей. Що потрібно зробити? Нам в якості аргументу приходить строка, і потрібно з цієї строки видалити всі голосні символи. Так. І повернути цю строку. Та й усе. Нам все, що потрібно тут зробити, це використати метод replace, де ми передаємо регулярний вираз і те, на що ми будемо заміняти той символ, який ми знайдемо. Будемо заміняти на пусту строку. І тут в квадратних дужках ми перелічуємо ті символи, тобто голосні, які нам потрібно видалити. Давайте перевіримо. Ага, ну да, звісно, я ж не дописав. Нам потрібно пройтись глобально, тобто по всіх входженнях. От, і без учету регістру. Регістр незалежний має бути. Давайте перевіримо. Ага, є attempt. Так, супер. Тобто, що тут відбувається? Нам приходить строка str, ось ця. Ми проходимо за допомогою replace по кожному символу і перевіряємо на входження, тобто за допомогою регулярного виразу. Тобто у нас є перелік символів, які ми будемо перебирати. Тобто перший символ, там, літера T. В цьому списку її немає. Йдемо далі. Літера H. В цьому списку їх немає. Далі літера I, в цьому списку вона є, тому ми будемо заміняти її на пусту строку. Далі, так як в нас встановлено флаг G, то ми будемо шукати глобально, тобто по всіх входженнях. Тобто ми не зупиняємось на цьому моменті, а йдемо далі. Далі літера S ні, там ні, ні і так далі. Там літера I, тут вона є, ми також заміняємо на пусту літеру. Таким чином, в нас всі символи, які нас попали по умові, будуть замінені на пусту строку. Також флаг I говорить про те, що він має бути не регістрозалежним. Власне, це і усе. Все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Па-па, ставте вподобайки.
Just Coding with ProgyZavr.